9 березня. Неділя. Повніше пізнавайте Бога. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Івана 17:3. Тільки пізнавши Бога тут, на землі, ми можемо приготуватися до зустрічі з Ним, коли Він прийде. Однак чимало тих, котрі заявляють, нібито вірять у Христа, не знають Бога. Їхня релігія доволі поверхова. Вони не люблять Бога і не вивчають Його характеру, а тому не знають, як Йому довіряти, як дивитися на Нього і як ним жити. Такі люди не знають, як перебувати в любові і жити вірою, не розуміють, що зобов'язані ділитися з іншими тим, що отримали. Світ, незважаючи на всю його мудрість, не знає Бога. Багато людей красномовно говорять про нього, але їхні слова не наближають їх до Бога, оскільки вони не мають живого зв'язку з ним. Називаючи себе мудрими, вони втратили розум, їхнє пізнання Бога недосконале. Неможливо знайти Бога через дослідження, але Він відкрив себе у своєму Синові, котрий є відображенням слави Отця і Його образу. Якщо бажаємо пізнати Бога, то маємо бути схожими на Христа. Якщо християнин живе чистим життям через віру в Христа як особистого Спасителя, йому відкриється більш ясне і піднесене уявлення про Бога. Христос – досконале відкриття Бога. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Тільки через Христа ми можемо пізнати Бога і, дивлячись на Нього, змінюватися за Його подобою, готуючись до зустрічі з Господом, коли Він прийде вдруге. Тепер час приготуватися до приходу нашого Господа. В одну мить неможливо це зробити. Тільки палке очікування і пильнування в поєднанні з ревним служінням можуть підготувати розум до цієї урочистої події. Так Божі діти прославляють Його. Серед земної метушні вони промовляють слова надії та віри. Усе, що вони мають, а передусім самих себе, вони присвятили на служіння Господові, у такий спосіб підготувавшись до зустрічі з Ним. І коли Він прийде вдруге, вони з радістю скажуть: «Ось наш Бог, на Нього ми покладали надію, і Він нас спас».